Далеко не у всіх є можливість висівати рослинки на розсаду. Немає умов, немає місця, причини можуть бути різні. Але це і не обов'язково. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Сьогодні говоримо про рослини, які можливо посіяти прямо в ґрунт, не вирощуючи їх через розсаду. Почну з того, для чого ми вирощуємо розсаду. Насамперед для того, щоб раніше побачити квітування наших рослин. Якщо ви посієте прямим посівом в ґрунт, звісно, вони зацвітуть трошки пізніше. Але якщо вибору немає, що робити? Я більше віддаю перевагу вирощуванню через розсаду, через що? Це знижує ризики того, що я забула і це все пересапала там, де посіяла, або якісь шкідники під'їли насіння, або невчасно полила і маленькі сходи загинули. Тут треба бути уважним. Якщо ви висіваєте рослини прямо в ґрунт, робіть на це таку скидочку, висіюйте трошки більше насіння для того, щоб ці всі ризики нівелювати, доглядайте ретельніше за рослинками, забезпечте їм полив обов'язково, хоча б на перших етапах до сходів, спостерігайте, щоб бур'яни не позабивали ті рослинки. А так, загалом, це чудовий спосіб вирощувати. Отже, розпочнімо з таких рослин, які низькорослі, які відносяться до ґрунтопокривних. Перш за все, це алісуми або лобулярія називають цю квіточку. Вони є біленькі, є фіолетові, рожеві, різно-різнокольорові. Алісум не боїться холоду, його ви можете висіяти раніше. І тільки-тільки почнеться тепло, він почне сходити, приморозків він не боїться, дуже гарно квітує навесні. Влітку він трошки послабляє своє квітування через те, що не дуже любить він спеку, але восени це знову такий король садку. Має дуже гарний виражений медовий аромат. Більшості людей він подобається. Звісно, якщо ви маєте якісь алергічні реакції або якусь непереносимість, то тоді зверніть увагу. Але це дуже-дуже чудова така рослинка ґрунтопокривна. Алісум, він буде вам насіватися. В більшості регіонів України він насівається і тоді з успіхом сам зростає по всьому садочку. Не агресивний, його можна прибрати, якщо вам він заважає. Чудова рослинка, зверніть увагу. Друга така рослиночка – це іберійка. Чимось схожі квіточки, але це тільки на картинці, у реальності це інакша квітка. Вона більш такими парасольками квітує, ось таких кольорів, бачите, як на картиночці. Іберійку, якщо ви хочете безперервне квітування, обов'язково висійте у кілька етапів. Посіяли десь тижні через три, через місяць, на цьому ж місці можете ще покидати насіння.
Або після відцвітання іберійки залишаються лише такі сухенькі, ну, такі сухоцвітики із насінням. Вона також може самонасіватися, не скрізь, не завжди, але бувають такі випадки. Тому, щоб не бачити оцих сухоцвітів, а бачити постійне квітування, здійсніть посів у кілька етапів. Також відноситься вона до таких морозостійких, не боїться приморозків, можете посіяти раніше. Так, ідемо далі. Така ось рослинка ешольція. Ешольція – це такі дуже гарні, в неї як у кропа такий гарний, гарний листочок сизуватий, дуже вона така декоративна, навіть листя дуже гарне. Застилає собою, така ґрунтопокривна рослиночка, застилає землю, і тоді як такі метелики, яскраві спалахи квіточок. Є вона у різних кольорах, є з простенькою квіточкою, є з махровою. Ешольція зовсім не любить пересадки. Це рослина із категорії тільки сіємо у відкритий ґрунт, тільки прямий посів. Висіваємо її раніше. Ви можете її посіяти вже навіть зараз, її можна і взимку сіяти. Якомога раніше покидайте насінинки, для того, щоб вони пройшли природні процеси стратифікації і для того, щоб отримати гарне квітування. Так, портулак. Всім відома, я думаю, рослинка ще така з дитинства, квітучі килимки. Портулак дуже любить сонечко, дуже любить тепло, його висівати лише тоді, коли вже дуже-дуже тепло, коли минає загроза заморозків. Портулак – це така, як з роду сукулентів, щось схоже. Він набирає у свої листочки дуже багато води, через те він дуже посухостійкий, виносить спеку, виносить мінімальний полив. Росте навіть на дуже-дуже бідних ґрунтах і при тому успішно квітує. Насіння дуже дрібне, поверхнево його посійте, зволожуйте перший час до сходів. І буде вам ось такий гарний квітучий килимок, все літо буде квітувати і буде вас радувати. Наступна квіточка – це красоля. Красоля є в різних варіантах. Вона може бути або низькоросла, кущоподібна, або вона може бути виткою, може бути з довгими пагонами. Якщо ви її пустите кудись на опору, вона буде витка. Якщо ви її пустите просто по землі, вона буде ґрунтопокривна. Красоля витримує приморозки, її квіточки навіть їстівні, ними прикрашають салати, прикрашають різні страви, тобто вона їстівна. Красоля має насінини у формі бобів, це бобова рослина. Тому перед висаджуванням бажано її замочити. Замочили там на ніч, зранку посіяли. Якщо немає можливості, звісно, то зробіть висів одразу після дощу, коли земля волога, для того, щоб ці насінини мали змогу якомога швидше набрати вологи і прорости. Квітує все літо, дуже гарна рослинка, декоративне листя, декоративні квіточки. Можна також її висіяти у балконні ящички або кудись у кашпо. Пересадку вона не любить, як і всі бобові, тому найкраще посіяти прямим посівом у ґрунт. Якщо ви любите гарний запах, якщо ви любите такі аромати, обов'язково посійте матіолу. Відома всім квіточка, думаю, не відкрила вам Америку. Вона не дуже яскраві квіти має, але дуже-дуже гарний аромат. І ввечері він супер відчутний. Десь посійте вздовж якогось там, зробіть бордюрчик з матіоли, не обов'язково на передній план, ви одразу відчуєте, що квітує матіола. Її запах ні з чим не переплутаєте. Із низькорослих рослинок можна посіяти бальзаміни. У мене ось такий бальзамін махровий, але вони є різні. Бальзаміни дуже теплолюбні рослини. Висіваємо лише, коли мине загроза заморозків. Також вони не дуже люблять маніпуляції з кореневою системою. Найкраще посадити їх вже на стабільне стале місце, де ви там собі намітили. Яскраві, гарні, безпроблемні рослинки. Висівайте. Жоржинки. Зараз дуже гарні жоржини є, і вони є карликові, як ось ця, наприклад, щось на зразок веселі хлоп'ята, як раніше були. А є більш високорослі. Отака в мене помпонна суміш. Дуже гарні, дуже яскраві. Якщо ви любите жоржини, але у вас немає змоги зберігати їх клубені. У нас, наприклад, теж так, у мене немає такого погріба, немає такого місця, де б вони гарно зберігалися. Чудовий варіант посіяти жоржинки через насіння. Вони є помпонні, є кактусоподібні, є ось такі невеличкі карликові. Думаю, що кожен зможе собі обрати щось і висіяти. Сіємо, коли вже минає загроза заморозків. Жоржина примерзає, жоржина не витримує холоду. Так, далі. Космеї. Космеї – це також такі квіти з дитинства. Думаю, особливо дівчата знають, що робили такі нігті, клеїли, прикраси робили з таких цих космей. Раніше вони були ось такі простенькі, зараз є махрові, є такі трубчасті, двокольорові, різні-різні. Я думаю, що кожен знайде щось собі до душі. Космеї також бувають карликові, але їх карликовість – це десь до 30 см. Це не дуже прям, це не ґрунтопокривна рослина.
А бувають більш такі високі для заднього плану. Космеї також можуть самонасіватися, не скрізь, але насіваються. Вони є оздоровлювачами ґрунту природніми, тому що їх коріння воно виділяє такі спеціальні речовини, фітонциди, які відманюють шкідників. Тобто це ще й користь. Можна космею висівати навіть десь посеред городу. Буде вам і користь, і краса. Далі можемо посіяти прямим посівом майорці або цинії. Цинії – це дуже велике різноманіття їх, просто, просто супер. Є карликові низькорослі, такі, бачите, є більш високі, ось такі і гіганти можуть бути. У нас ще з'явилися такі скабіозовидні, я ніколи таких не висаджувала, бачите, яка форма квіточки цікава, спробую посадити. Кактусовидні, якщо хтось не пробував, такі кактусоподібні, дуже гарні. Я висівала, цікава форма, незвична, як для циній, але дуже-дуже гарні. І ще ось такі хочу спробувати цинії вузьколисті. Не пробувала, не знаю, але приманює картинка, вже дуже вони гарні. Цинії висіваємо, коли минає загроза заморозків. Цинія не любить холодних температур. Коли буде тепло, вона буде дуже швидко, дуже гарно розвиватися. Далі, всім відомі нам чорнобривчики. Також можна посіяти прямим посівом в ґрунт. Висіваємо, коли вже минає загроза заморозків, тому що чорнобривці теж не люблять холоду. Зараз різні вони і помаранчеві, і жовті, і такі, бачите, двокольорові, всякі-всякі різні, червоні. Більшість полюбляє низькорослі чорнобривці, але є ось такі високі. Це крупноголові, раніше їх гвоздики називали, але по факту це чорнобривці. Висотою вони можуть бути десь до 80 см, десь на задній план, якщо любите, дуже гарні. І ось такі, якщо ви, можливо, не знаєте, не пробували, тонколисті, ось такі чорнобривці, або мексиканські їх ще називають. Це інакший сорт чорнобривців, це просто такі величезні кулі з гарним розсіченим дрібним листочком, у них навіть запах зовсім інакший, не такий, як у звичайних чорнобривців. І малесенькі-малесенькі квіточки, як зірочки, але їх дуже-дуже багато, дуже гарні. Якщо ви не пробували ось такі тонколисті, спробуйте, така достойна квіточка, досить незвична. Так, якщо вам треба прикрасити десь якусь загорожу, сітку, щось таке, використовуйте в'юнкі рослини. Іпомея, наприклад, гарна рослинка для озеленення, для вертикального озеленення. Також не любить вона пересадки, її прямим посівом в ґрунт. Іпомея здатна насіватися, і вона буде насіватися обов'язково.
Багато хто з людей каже, посіяв і вивести не можу. Ну, тут дивіться по своїм. Я не виводжу вздовж сітки рабиці від сусідів. У нас росте іпомея, зростає багато років. З сітки я її не знімаю, вона просто наростає, відцвіла, відросла, віджила, на наступний рік знову насіялася і сама росте. Рослинка без проблем, без хвороб, тому я не бачу ніякої проблеми в тому, що вона насівається. І можна посіяти із в'юнких, ось такий є в мене горошок, показати вам запашний. В чому проблема горошка? Він любить дуже вологу. Якщо у вас посушливі регіони, якщо у вас мало поливу, то толку буде з нього мало. Горошок полюбляє вологу і більш-менш такі прохолодні умови. Але це запашна, це дуже гарна рослинка. Можна спробувати висіяти, якщо ніколи не пробували. Горошок говорить сам за себе, що це бобова рослина, тобто вона потребує найкраще замочити, а тоді посіяти, вона потребує вологи на старті, принаймні. Тому звертайте на це увагу. Посіяти можна раніше, бобові не бояться приморозків, можна сіяти раніше. Всім нам відомі айстри. Айстри ми також можемо висівати прямим посівом, не боючися, просто в ґрунт. Проблема, яка у айстри, це її швидка втрата схожості. Насіння має бути найсвіжіше, на це звертайте увагу. Наприклад, зараз у нас 25-й рік, то ось беріть насіння з максимально великим строком. Ми ось тільки привезли насіннячко і на деяких пачках пишуть до 30-го року строк придатності. Це не зовсім так. В 30-му році з цієї пачки, ну, в кращому випадку, кілька рослинок ви отримаєте. 2-3 роки, ну, 2, оце самий раз. Тобто беріть найсвіжіше насіння і висівайте. Айстру можна посіяти і раніше, вона таким чином загартовується, вона не вимерзає, як показує практика. Такі рослини будуть мати більш міцний імунітет, будуть менше хворіти різними грибковими захворюваннями. Тому сійте раніше, не бійтеся, айстра це все витримає. Для заднього плану високі рослини можемо взяти соняшники, хоча вони є і низенькі. Ось ці, наприклад, такі вони низенькі, вони десь 80 см, метр, але погляньте, які гарні. Ось такі махрові, або ось такі високі малинові. Соняшники не терплять пересадки, тільки прямий посів. І висіваємо, коли вже більш-менш тепло, щоб вони не примерзали, бо соняшник також може примерзати.
Такий яскравий акцент. Далі маки можна посіяти прямим посівом у ґрунт. Маки потрібно посіяти якомога раніше. Їх можна сіяти навіть під зиму або взимку, через те, що вони мають пройти стратифікацію. Дуже дрібне насіння, не лякайтеся, просто десь, ну, сніжком нас не балує зима, тому просто десь на те місце, де плануєте мати ці квіти, посійте їх поверхневим посівом, просто вийдіть, розкидайте насінинки і все. Це все, що від вас вимагається. Головне потім не сполоти. Так те саме стосується нігели. Ось така чудова рослинка нігела, вона є і сухоцвітом потім, її суцвіття дуже гарно виглядають у зимових букетах. Зірочки з такими тичиночками шикарними. Просто чудова квітка. Дуже схожа в неї листя на кріп, тому не переплутайте, не виполіть, не викиньте, бо таке часто буває, посіємо, не знаємо, що то, і вирвали. Не треба так робити. Також можна посіяти так само, як і маки, вийшли, розкидали на те місце, де ви плануєте мати ці квіти. Від вас взагалі мінімально, просто мінімальних якихось затрат. Волошки. В мене залишилися лише такі червоні, але вони є і блакитні, і різнокольорові, двокольорові, фіолетові, білі, рожеві, всякі. Волошка дуже проста квітка, вона насівається сама, вона росте без проблем, вона не хворіє. Дуже гарні квіти, думаю, всі ви їх знаєте і любите. Можливо, хто забувся, хто не згадав, будь ласка, висівайте волошки чудесні. Лаватера. Ще одна така гарна безпроблемна квітка. Я не бачила, щоб вони хворіли. Різної висоти вони бувають, бувають трошки вище, трошки нижче. Посіяти прямим посівом, дуже вона чимось схожа на мальви, але такі в неї ну просто атласні пелюсточки, оці квіти, це просто шовкові, вони дуже-дуже гарні, дуже прикрашають, вона дуже посухостійка, має глибоку кореневу систему, саме тому її найкраще сіяти прямим посівом, бо вона погано переносить пересадки. Глибока коренева система дозволяє мінімально поливати, витримувати спеку цій рослині. Чудова рослинка, хто не пробував, обов'язково спробуйте, рекомендую. Безпроблемно виростуть у вас календули. У мене залишилась ось така календула, але були і рожеві, зараз дуже багато сортів гарних. Тобто це не прості нагідки, які раніше були, це ось такі вже дуже-дуже гарні.
Дуже класні. От саме в цього сорту дуже яскрава чорна серединка, я такі сіяла, достойна квітка, сподобалася. Календули також можна висівати у кілька етапів, можна висіяти їх раніше, можна висіяти їх через якийсь період, тому що з часом вони будуть втрачати декоративність, перецвітати. Тому щоб мати якісь молоденькі рослинки, здійсніть посів в два етапи. Посійте зараз там і посійте там місяці через два ще раз. Так, молочай, ось така рослинка ще показую вам. Називають її у нас наречена, бо дійсно, коли вона квітує, це щось. І оця краса вся її, це не самі квіти, а це оці прилиснички, це листочки її окрашуються біля квіточок, окрашуються в такий білий колір. Це просто така хмара біла, дуже гарні. Висівайте десь їх на задній план, вони високі досить і об'ємні. Після відквітання втрачатимуть декоративність, тому зважайте на це і висаджуйте так, щоб якісь інші квіти потім в подальшому могли прикрити ось ці негарні. Але залишайте на насіння обов'язково, він буде сіятися. Молочай насівається. Має дуже глибоку кореневу систему, від вас не потребує ніяких зусиль, ні поливу, шкідники його не беруть, бо він такий отруйний, як всі молочаї, він виділяє таке біле молочко, яке не подобається шкідникам, і вони його не їдять. Але дуже-дуже гарна квіточка. Рудбекії однорічні. Ось такі яскраві сонечка. В тому році я висівала, сподобалися. Вони мають також самонасіватися, але для цього має визріти насіння. Я посіяла вже його пізно, тому не насіялися вони, це точно, і в цьому році буду обов'язково знову висівати. Рудбекії є багаторічні, є однорічні. Це саме однорічна рудбекія. Вона висока, це рослинка другого плану. Є ще категорія рослин, які відносяться до дворічних, але їх також ви можете посіяти прямим посівом. Квітування ви отримаєте лише на наступний рік. В цьому році ви отримаєте гарні кущики, на наступний рік вони зацвітуть. Це можуть бути ось такі турецькі гвоздички. Гвоздичка самонасівається і вона практично є багаторічною через цю свою властивість, бо вона сіється. Так само насіваються і ростуть ось такі чудові дзвоники середні, це такі махрові діамант, але вони бувають там і чашка з блюдцем називаються, і різні-різні дзвоники середні. Всі вони дворічні, всі вони дуже-дуже гарні, чудові рослинки, посійте, але квітування отримаєте на наступний рік. Те саме стосується і наперстянок. Наперстянки – це взагалі дуже високі рослини, такі структурні свічки високорослі, гарні, подобаються мені, ростуть у мене вже кілька років, люблю їх, чарівні рослинки. Один раз посіяти, і вони будуть насіватися.
як багаторічник. Але ж знову-таки квітування отримаєте в наступному році. Всі ці рослинки є посухостійкими, вони витримають, навіть якщо ви дачник і просто приїжджаєте набігами, тобто з ними не треба ходити танцювати. Все це дуже-дуже достойні рослини. Тож я сподіваюся, що ви побачили щось нове для себе, щось обов'язково візьмете, щось посадите і матимете красу. Бажаю вам квітучого саду, поставте свою вподобайку, підпишіться, якщо ще цього не зробили. І до зустрічі у нових відео.